Поставьте вопрос, так?
Ми з вами знаходимося на виставці «Народна війна», і от на цьому першому стенді, де ми бачимо, яке називається «Пробудження українства». От я особисто хочу сказати, що це повторення історії. Сьогодні люди, які знаходяться на Майдані, повторюють ту ж саму історію, яку, яка була в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Але ми знаємо, чим закінчилось тоді пробудження українства, коли українці, ну, можна сказати, не змогли згуртуватися і створити могутню державу. Потім отримали Радянський Союз, Голодомори, війну. І сьогодні знову нас історія і Господь Бог підвів до того самого рубежа. Тому всі, хто сьогодні на Майдані, мають усвідомлювати, що це другий шанс. І що буде, якщо ми відступимо, буде той же варіант, як після сімнадцятого року. Тому ми маємо стояти до кінця і до перемоги.
Виставка є непростою. Свого часу я звернувся до Наливайченка, коли він став головою Служби безпеки, розказав йому, що ми хочемо зробити, і він зробив розпорядження по всіх обласних архівах, що приїде така група допомагати, сприяти і так далі. Впродовж двох з половиною років ми їхали по Україні, цифрували документи, було процифровано більше як сімдесят тисяч документів. Це в основному були в більшості документи, які досі невідомі, які були засекречені. Мета цієї виставки була визначити і вперше в українській історіографії показати статистику визвольної боротьби українців проти російської окупації. По цій виставці видана книжка «Народна війна», де повністю показано всі оці резолюції, рішення різних регіонів. Далі починає працювати Центральна Рада. Це такий був би, як кажуть, перший державний орган нашої української держави. Звичайно, по своїх переконаннях очільники Центральної Ради були переконані соціалісти. Вони говорили про конфедерацію, про федерацію, і тільки коли вже пішов похід військ Муравйова на Україну, тільки тоді був прийнятий четвертий універсал, і Україна була проголошена незалежною державою. Але велике досягнення Центральної Ради, що вона взяла участь у Брест-Литовську в мирних переговорах. Росія була категорично проти, щоб Україна брала там участь. О, і на тих переговорах Україна була визнана у межах дев'яти губерній. Вон та зелена карта, то якраз на французькій мові ця карта як результат мирних переговорів в Брест-Литовську. Росія теж Підписала цей мирний договір і зобов'язалася вивести війська з України, не перешкоджати державотворчим процесам в Україні. Ну, але хтось з великих, Бісмарк, здається, сказав, що всі договори, підписані Росією, вартують хіба що того паперу, і то не вартують. І тому Росія з перших днів підписання того договору ігнорувала умови договору, які вона підписала, і робила ескалацію навколо кордонів України. Центральна Рада працювала в важких умовах, але я кажу, її було найголовніше, що на міжнародному рівні вона витримала ті переговори, і державами Четвертного Союзу Україна була визнана в межах дев'яти губерній. Українська історіографія змальовує Скоропадського як ворога українського народу. О, кажуть, що він Україну продав німцям, хоч це неправда. Центральна Рада підписала договір з німцем на умовах, що німці виганяють з України більшовиків, а Україна дає для німців продукти, тому що після Першої світової війни в Німеччині був дуже скрутний стан з продуктами. Скоропадський всього керував Україною сім місяців. Але за тих сім місяців він зробив набагато більше, ніж за кілька років зробила Центральна Рада чи директорія. Владі Росії, якщо не звільнені Друга війна вже мусила оголосити директорія, коли побачила, що Росія ігнорує перший кордон.
Чого люди тут стоять? Я думаю, за ці питання хвилюють всіх українців. Я хочу жити гідно, з високо піднятою головою і в достатку. Я не хочу бути рабинею. Я була в Лівії, я була, я хорошо перед у мене є фотографія, де мене Кучма за руку тримає.
Хорошо, вы, вы можете представлять, например, э, уж- вы уже представляете ваш, э, ваш дом.
Забыли, что они слуги народа. Они слуги народа, понимаете? А это народ им служит, они заигрались. И нужно уже это прекратить, прервать эту цепочку бесконечного воровства, бесконечного вранья, бесконечной теневой экономики. Что это такое рейдерство? Приехали в масках, всех наголо, здание за, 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 за... Что это такое?
Хорошо, сейчас это слова.
В мирной стране это нормально?
Как, как вы, как вы видите тогда, э, как вы видите ваш, вашу модель?
Я не политик.
Это не, это не дело политики.
Послушай, я говорю, да, я вам говорю, что сейчас очень сложно, понимаю, да.
Это не дело политики. Это дело самоуправ... это управление, управление. Что лично вы готовы сделать, например?
Никаких курсов по управлению никогда не заканчивал, но управляю своим домашним хозяйством, веду его.
А это чем не управление?
Практически без денег. Если ты научился править тремя людьми, ты можешь править страной. Это не я пишу, это великий Конфуций сказал.
Да.
И тут нужно, почему нету никаких умных людей, почему эти бычачьи лозунги, вот это все непонятно, противоборство, сталкивание, что это такое? Мы же все украинцы. Что-то это показывали эти українці, да, стоять, стоять эти хлопці в шоломах нещасні, трясуться, якісь діти все палкою метається йому в глаз швырнуть.
А у нас, а у нас есть, у нас есть свой. Я вас услышал. Я вас услышал. Я вас услышал.
Так ти ж своєму сину ширяєш.
Я вас услышал. Я вас услышал.